Акрополі мали важливе політичне, військове, а згодом і культове значення в античних грецьких полісах або містах-державах. Цитаделі будували в центрі міста на вершині скелястого пагорба, де, окрім свого оборонного призначення, вони виконували роль релігійних центрів. Архітектурний ансамбль Афінського Акрополя вирізняється з-поміж інших подібних споруд стародавньої Греції не тільки своїми розмірами і досконалою будовою, а й історичним значенням в об'єднанні всього грецького світу під верховенством Великих Афін. Афінський Акрополь був збудований на пологій вершині скелястого пагорба плато Аттики в п'ятому столітті до нашої ери за часів правління Перикла. Головним архітектором культового комплексу був Фідій, один з найвідоміших давньогрецьких скульпторів свого часу. Пропілеї – комплекс монументальних воріт з колонами, які слугували для греків входом на священному шляху до сакральної сфери. Величезні ворота з білого та сірого мармуру були спроектовані Мнесіклом. У римську епоху до пропілеїв додали сходи. Поруч зведений один із найкращих зразків архітектури в іонічному ордері – храм Ніки Аптерос, безкрила переможниця. Більшість споруд в композиції Афінського Акрополя називалися на честь богині Афіни Паллади – Промахос, воїтельниця, захисниці та покровительки міста. Колосальна бронзова статуя Афіни височіла на постаменті в центральній частині відкритої площі Акрополя, охороняючи своє улюблене місто. Халкотека – сховище міді, особлива споруда Акрополя, місце, де був склад зброї і де зберігалися усі пожертви, які приносили в дар богині. Серед будівель Афінського Акрополя вирізняється Парфенон – найбільший, найвідоміший та головний храм античного світу, зведений на місці першого святилища. Храм побудований та скульптурно оздоблений майстрами Каллікратом та Іктіном під керівництвом архітектора Фідія. Цей витвір мистецтва поєднує архітектурні стилі доричного ордера та іонічних елементів. У великій целлі Парфенону стояв величний витвір Фідія – дванадцятиметрова статуя Афіни Парфенос – Діва. Крім улюбленої доньки Зевса, місця в Афінському Акрополі займали й інші боги пантеону. Ерхтейон – один із значних релігійних храмів Акрополя, прославився своїм портиком Каріатид, статуями одягнених жіночих фігур, які виконували роль опорних колон, а святилище храм Артеміни Бравронейон, на жаль, зберігся лише в руїнах. Щорічно Афінський Акрополь приваблює сотні тисяч туристів з усього світу, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році він був визнаний провідним об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО.